Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал "Психологічний компас". Сьогодні говоримо про образи. Напевно, в нашому реальному світі важко знайти хоча б одну людину, яка абсолютно ні на кого і ніколи не ображалась. І це не дивно. Людина – це соціальна істота, і в рамках соціальної міжлюдської взаємодії образа є абсолютно легітимною емоцією. Напевно, ви погодитеся, що ми ображаємося тільки на інших людей. Так, можна, наприклад, образитися на кухлик, який випав з рук і розбився, але то буде така трошки дитяча образа, яка не буде тривати довго. Навряд чи хтось справді буде довго ображатися на кухлик, який випав із рук і розбився. Але ображатися на іншу людину, на жаль, можна дуже довго. Напевно, вам доводилося чути таку точку зору, що психологічно або духовно розвинена людина взагалі не має відчувати образу, або, якщо образилася, має негайно цю образу пробачити. І, можливо, у вас виникало питання, чи справді всі образи так необхідно і обов'язково пробачати? Саме про це сьогодні і поговоримо. В першу чергу, що таке образа? Це негативна емоція, яка виникає в ситуації, коли людина почуває себе знехтуваною, почуває себе приниженою, почуває себе так, ніби її поставили нижче тієї людини, яка її ображає. Тобто це реакція на певний дисбаланс у соціальній взаємодії. При цьому, власне, дуже велике значення має контекст. Наприклад, припустимо, вас штовхнули на вулиці. Ви образитесь? Напевно, ви скажете, це залежить від ситуації. Саме так. Якщо вас штовхнули і сказали, ану геть з дороги, чого ти тут плутаєшся під ногами, це, скоріше за все, буде образливо. Але якщо вас штовхнули, бо побачили, що на вас мчить велосипедист чи самокатчик, і вас відштовхнули для того, щоб вас не травмували, на вас не наїхали і так далі, то ви будете відчувати не образу, а навпаки вдячність до тої людини, яка вас штовхнула. Тобто контекст має дуже велике значення.
Тоді виникає питання. В тій ситуації, коли вас штовхнули і сказали: «Ану йди звідси, забирайся, звільни дорогу». Чи правда, що психологічно або духовно розвинена людина на таке не має ображатися? Власне, це не має значення. Має, не має. Тут важливо лише внутрішній світ самої людини. Якщо людина почуває себе ображеною, вона почуває себе ображеною. І найгірше те, що роблять такі розмови про те, що потрібно ніколи не ображатися, потрібно всіх пробачати, вони призводять лише до того, що людина починає вдавати, що вона не ображена, починає вдавати, що немає жодної образи, все добре, але в такому випадку образи банально накопичуються у психологічному середовищі людини. Тому перше і найважливіше, що варто розуміти і пам'ятати про образи, образа – це наша емоція. Це те, що ми почуваємо. І якщо ми почуваємо себе ображеними, це абсолютно нормально. Це наша емоція, з якою нам необхідно працювати, яку нам необхідно зрозуміти, яку нам необхідно визнати для того, щоб ми змогли цю ситуацію, цю негативну емоцію певним чином для себе завершити. Якщо ж ми будемо просто робити вигляд, що все добре, ні-ні-ні, я абсолютно ні на кого не ображаюсь, мене ніхто не може образити, а всередині при цьому будемо відчувати образу, на жаль, ні до чого гарного. Така різниця між тим, що ми показуємо, і тим, що ми відчуваємо, насправді це не є добрим, не є позитивним для організму, для нашого психічного стану, для нашого настрою і навіть для нашого здоров'я. Тепер проговоримо про те, з чого складається образа. Насправді, будь-яка образа складається із двох компонентів – об'єктивного та суб'єктивного. Як їх розрізнити? Пригадайте будь-яку ситуацію, в якої ви почувалися ображеним або ображеною. А тепер уявіть, що в цій ситуації з'явився певний неупереджений спостерігач. Тобто людина, яка зовсім ніяк не пов'язана ані з вами, ані з тією людиною, яка є вашим опонентом. Неупереджений спостерігач. І цей спостерігач дивиться на ситуацію, яка відбувається. Що він скаже, якщо його спитають, чи є ця ситуація образливою?
Чим більше в ситуації образи об'єктивного компоненту, тим більшим є шанс, що та людина, яка спостерігає, скаже: так, це безумовно образлива ситуація. Будь-хто в цій ситуації образився би. Звичайно, ми розуміємо, що будь-хто це не 100%, але об'єктивний компонент образи – це те, на що в даній ситуації більшість людей, напевно, відчуло би себе ображеними. Суб'єктивний компонент – це той випадок, коли неупереджений спостерігач скаже: ні, ну я бачу, що оця людина образилась, але, чесно, я не дуже розумію, з чого тут ображатися. Ну, може, й не дуже приємна ситуація, але не можу сказати, що вона образлива. В такому випадку, скоріше за все, мова йде про суб'єктивний компонент образи. Чим більшим є суб'єктивний компонент образи, тим складнішою психологічно є така образа. І далі ми про це обов'язково поговоримо. Суб'єктивний компонент образи вказує на те, що дана ситуація або певні дії іншої людини зачепили якісь наші больові точки, якісь наші болючі зони в царині нашої психіки. Тобто, чим більш суб'єктивною є образа, чим більше в ній суб'єктивного компоненту, тим більше ця образа є персоналізованою. І тим більше шанс, що в такій самій ситуації якась інша людина зовсім би не образилася. Ще чим важливі образи із великою кількістю, із великим обсягом суб'єктивного компоненту? Тим, що така образа може не сприйматися іншою людиною. Тобто, наприклад, ви почуваєтеся ображеним або ображеною, а та людина, яка вас образила, взагалі не розуміє, що сталося. Каже, та не розумію, ну нічого ж такого ніби не сказав або не сказала. Наведемо приклад образи, в якій дуже виражений суб'єктивний компонент. Наприклад, уявімо жінку, яка абсолютно обґрунтовано вважає, що добре вміє готувати. Наприклад, всі її друзі добре дуже відгукуються про її страви. Наприклад, в неї є кулінарний блог, і всі їй пишуть, які в неї чудові рецепти, яка вона молодець. І припустимо, ця жінка приготувала своєму чоловікові борщ. Чоловік скуштував і каже: слухай, а може ти зателефонуєш моїй мамі і запитаєш в неї рецепт, бо, ну, чесно, в неї борщ смачніший за твій.
Скажіть, будь ласка, об'єктивно, це ситуація образлива чи ні? Я думаю, що неупереджений спостерігач скаже, ну, ні, в принципі, нічого образливого, об'єктивно образливого в цій ситуації немає. Але така жінка, яку ми описали, чи буде вона відчувати себе ображеною? Так, вона може почувати образу. Особливо, наприклад, якщо вона має не дуже хороші стосунки із матір'ю свого чоловіка. В такому випадку це буде обтяжлива обставина, яка збільшить ризик того, що жінка буде почуватися ображеною. І при цьому, оскільки це образа із великим обсягом суб'єктивного компоненту, чоловік може сказати: слухай, ну я тебе взагалі не розумію, що я тобі такого сказав? Чого це ти там ображаєшся? Ну, нічого ж такого образливого не було сказано. Але для жінки, для якої її ідентичність як гарного кухара є важливою, для неї це є важливо. І тому, якщо щось ніби намагається зруйнувати цю її ідентичність і це її розуміння як гарного кухаря, до того ж у порівнянні з людиною, до якої вона не дуже добре відноситься, це суб'єктивно буде відчуватися як образа. І тоді виникає ситуація. Чоловік не розуміє, що він такого сказав, і може в свою чергу почуватися ображеним, оскільки нібито до нього, скажімо так, чіпляються, і нібито для нього це є ситуація теж образливою. Тому образи із суб'єктивним компонентом є найбільш складними. Повертаємося до питання, чи варто пробачати образи. І почнемо з того, що образа – це негативна емоція. Легітимна, як ми вже обговорили, але негативна. І, власне, залишатися в ситуації образи – це найгірше, що може зробити людина для себе, для власного настрою, для власного психічного благополуччя і навіть для власного здоров'я. Саме тому із ситуації образи необхідно виходити. Звичайно, найкращий вихід із ситуації образи – це прощення. Якщо ви пробачили людину, ситуація образи завершується. Але тільки в тому випадку, якщо це пробачення є абсолютно щирим.
Найгірше, що можна зробити, це нібито на позір пробачити людину, але всередині себе, у своєму психологічному світі, залишатися ображеним чи ображеною. В такому випадку образа справді є токсичною. Токсичною для тої людини, яка ображається. І якщо таких образ багато, якщо вони накопичуються, це може призвести до психосоматичних захворювань за тим самим механізмом, за яким до цих захворювань призводить хронічний стрес. Саме тому прощення має бути щирим. Але що робити, якщо ви не згодні вибачити, якщо ви не згодні надати прощення за ту чи іншу ситуацію, в якій почуваєте себе ображеним або ображеною? Знову ж таки, казати «я тебе прощаю» тільки заради того, щоб нібито здаватися людиною, яка така дуже психологічно розвинена і всіх, всіх прощає, це не є гарним виходом, оскільки образа нікуди не дінеться. Але залишатися з образою є токсичним для самого себе. Що тоді в такому випадку робити? В такому випадку необхідно виходити із ситуації образи, із емоції образи через, по-перше, визнання того, що ви ображені і що ця ситуація і ця людина вас образили, навіть якщо це суб'єктивно, оскільки будь-яка людина має право почувати себе ображеною. Отже, в ситуації, яку ми обговорювали з жінкою, чоловіком та борщем. Жінка відчула себе ображеною і продемонструвала це чоловіку. Так, варто продемонструвати, що ви ображені, оскільки якщо ви цього не показуєте, знову ж таки, ви залишаєтеся із ситуацією образи і з цією негативною емоцією. Чоловік сказав: взагалі не розумію, що тут тебе ображає, я нічого такого не сказав, у мами справді борщ кращий. Чоловік не вибачається, оскільки не визнає образу, оскільки образа є для жінки суб'єктивною. Для цієї жінки важливо в першу чергу визнати: так, ці слова мене образили.
І запитати себе, скільки в цій образі суб'єктивного компоненту. І сказати собі, так, це мене багато в чому суб'єктивно образило. Це зачепило за те, що в мене не дуже гарні стосунки із мамою мого чоловіка. Це зачепило мене за те, що насправді мій борщ дуже-дуже абсолютно класний і немає жодного порівняння із тим борщем, що готує моя свекруха, і так далі, і тому подібне. Після того, як жінка це визнає, вона може або обрати пробачити чоловіка і сказати, так, ну він не розумів, що для мене це важливо. І в такому випадку пояснити, чому це для неї важливо. Знову ж таки, чоловік може прийняти цю точку зору, сказати, слухай, вибач, я не подумав, що для тебе це важливо, але я просто звик з дитинства до такого борщу. Це може владнати ситуацію образи. Пряма, відверта розмова. Або ж чоловік все одно буде наполягати і казати, що нічого не знаю, я нічого такого не сказав, і взагалі мені той борщ все одно більше подобається. Все. І отут є великий ризик, що жінка залишиться з цією образою. І більш того, такі образи будуть накопичуватися і дуже сильно впливати як на психологічний стан жінки, так і на психологію стосунків між жінкою та чоловіком. Кожна така невеличка образа, накопичуючись, справді створює дуже токсичне середовище. І при цьому середовище, в якому, власне, ніхто не винен. Немає ані винних, ані правих. Адже в образах із великою кількістю суб'єктивного компоненту не можна сказати, що одна людина об'єктивно винна, а інша об'єктивно права. Це наслідок того, що одна людина хронічно зачіпає певні больові точки, больові зони іншої людини. Отже, якщо ви щиро вибачили людину, ситуація образи завершується. Але тільки в тому випадку, якщо це пробачення щире. Що робити в тому випадку, якщо ви не можете пробачити образу? Звичайно, можна довго казати про те, що необхідно всіх пробачати, що необхідно бути вищим, що це не настільки образливо, що це суб'єктивно і так далі і тому подібне. Але це не відміняє того факту, що людина буде почуватися ображеною.
І оце почуття образи є реальністю цієї людини. І незважаючи на те, скільки людей скажуть, та тут нема на що ображатися, та будь вище цього і так далі і тому подібне, або відчуття образи є, або його немає. І якщо воно є, то з ним потрібно щось робити для того, щоб воно не отруювало внутрішній психологічний світ людини, не впливало на настрій, не впливало на працездатність і так далі і тому подібне, і навіть на здоров'я. Тому перше, що необхідно зробити, якщо ви не пробачаєте, це визнати факт самої образи. А саме сказати собі: так, я ображений або я ображена. І зрозуміти, це друге, наскільки великий в цій образі суб'єктивний компонент. Чому? Тому що від цього будуть залежати подальші дії. Якщо ви не можете пробачити образу, яка є об'єктивною, про яку будь-який неупереджений спостерігач скаже, що так, це образлива ситуація, в такому випадку енергію цієї негативної емоції, цієї образи варто перетворити на енергію перегляду особистих кордонів у спілкуванні з цією людиною. Тобто, найгірше – це коли негативна емоція не має виходу в будь-які дії, в будь-що, що відбувається в реальному світі. Найгірше – це коли негативна емоція, така як образа, наприклад, весь час ніби крутиться всередині і ніби не має виходу. Потрібно дати їй вихід. Це не означає, що потрібно ту людину, яка вас образила, ображати у відповідь. Це, на жаль, тільки створює отаку спіраль образ і ні до чого доброго не призводить. Дії, активні дії, в які перетворюється енергія образи, мають бути такими, які захищають вас від подальших взаємодій з цією людиною. Тобто енергію образи ви перетворюєте на ті дії, які допоможуть вам зміцнити об'єктивні кордони, зміцнити особисті кордони і зменшити, обмежити спілкування з цією людиною. Складнішою є ситуація, коли ви не готові пробачити образу, в якій багато суб'єктивного компоненту.
Це той випадок, коли вам кажуть, та тут нема на що ображатися, та взагалі не розумію, чого це тебе так зачепило. Але ви розумієте, що це вас зачепило. Знову ж таки, перше – це прийняти той факт, що ви ображені, що ситуація вас образила. Друге – прийняти той факт, що образа є багато в чому суб'єктивною. Це не означає, що вона нелегітимна або якась неправильна. Це означає, що та людина, яка вас образила, можливо, не мала цього на меті. Знову ж таки, це не означає, що ви маєте автоматично пробачити цю людину. Це не так. Якщо ви після того, як ви зрозуміли, наприклад, так, я ображена, так, це суб'єктивна образа і, можливо, людина не хотіла нічого поганого, в такому випадку може статися, що ви пробачите цю людину. І, наприклад, поясните цій людині, що саме вас образило і як не варто в майбутньому робити. Але, знову ж таки, людина може або прийняти ваше пояснення і більше так не робити, або не прийняти. І тоді, можливо, це вже буде більш об'єктивною ознакою образи, якщо ви чітко сказали, будь ласка, так не потрібно, а людина продовжує так робити. Отже, образа – це негативна, але абсолютно легітимна емоція. Всі ми люди, всі ми соціальні істоти, і в ситуаціях соціальної взаємодії ми можемо відчувати образу на інших людей. Це нормально. Ненормально і навіть шкідливо тривало залишатися у ситуації образи. Із ситуації образи необхідно виходити, оскільки будь-яка тривала негативна емоція є шкідливою. Найкращий вихід – це, звичайно, прощення, але це прощення має бути щирим. Абсолютно немає сенсу в прощенні, якщо воно формальне, якщо воно на позір, а всередині людина продовжує себе отруювати цією образою. Але це не означає, що вибачати треба абсолютно всіх і абсолютно в усіх ситуаціях. В ідеальному світі можливо так, але в нашому реальному світі бувають ситуації, в яких прощення є неможливим. Але в такому випадку енергію цього непрощення, енергію цієї образи варто спрямувати на якісь певні і практичні дії, які допоможуть вам, скажімо так, вибудувати або покращити особисті кордони у стосунках з тією людиною, яка вас образила. Не залишати негативну енергію образи, не залишати її у себе, не залишати її у власному психічному світі. Це не означає, що потрібно цій людині якимось чином нанести зустрічну образу або щось таке інше. Я говорю абсолютно не про такі дії, я говорю про такі дії, які допоможуть укріпити власний захист, які допоможуть знайти, наприклад, тих людей, з якими можна буде спілкуватися без образ, і на ті дії, які дозволять, наприклад, не залежати від людини, яка вас ображає і образи якої ви не можете вибачити. Бажаю всім миру, здоров'я, позитивних емоцій. Дякую за вподобайки, коментарі та підписки. Побачимось!